Я з Яриком говорив, він казав, що ліпшої полуниці Львівської області, ніж вас, не бачу.
Це першорічка, нова посадка. Я такого ще не бачив. Це вже був п'ятий збір, і воно далі висипається. Чудо ягода. Дивіться з цієї сторони. Причому, що бачите, кущі молоденькі, вона не встигла навіть йде до кінця, вона не мельчає. Вона кожна ягода буде ось така от до кінця сезону. Та вона така, як яблуко, вона транспортабельна, її можна суток 5 возити, їй нічого не буде. Ну, сорт прямо здивував. Тут є пів гектара, ми з нього взяли десь.
Так, сьогодні приїхав до одного хлопця, його звати Андрій. Я був у нього вже десь, коли то було, в неділю був. Побачив його полуницю, в нього, напевно, в Львівській області найкраща полуниця, бо був багатьох фермерів, в них там приходиш, 2 метри є полуниці, далі нема. От такі от всі кущики хворі, а тут видно, що вона здорова, кущі величезні. Сорт Брілла посаджена в вересні місяці.
Дивіться, це першорічка, нова посадка. Я такого ще не бачив. Це вже був п'ятий збір, і воно далі висипається. Чудо ягода. Дивіться з цієї сторони. От тут дуже класно видно. Причому, що бачите, кущі молоденькі, вона не встигла навіть вирости, була пізна посадка. Диво ягода.
Тут говорять, клері класний сорт, але ну
Клері відстає від цього навіть не до порівняння.
це бомба. Я от надкушу,
А смак який?
вона класний смак, вона всередині повна. Я не бачу якоїсь такої порожнини величезної, як на інших сортах ранніх. Кислинки, попри те, що зараз у нас в Львівській області вже більше тижня дощі, ну майже нема. І то я тут чуть таку зелену зірвав. В цьому році буде касетна розсада цих сортів, які ми показували. Кому цікаво, можете телефонувати по номеру або писати на Viber, замовляти опт, роздріб.
Садили дуже пізно.
Пізно то на скільки?
Ми його посадили в вересні, і вересень був дуже холодний. Вона просто не виросла, розумієш?
Красота. Ти що, то такої клубніки точно нема на шоварі.
І дивіться розмір який. Кажу, приїжджаю на шовар, ну, у мене конкуренції нема зовсім. Тому що такої ягоди немає ніхто.
То капець.
Можна сказати, з такою ягодою конкуренції немає.
Коли це була посаджена?
Полуниця була посаджена осінню, навіть так трошки запізнилася.
Середина серпня була посадка. Ну, прямо ягода прямо здивувала. Перші ягоди просто як кулак. Далі вже там мілчає, це вже шостий збір у нас. Це вже, дивіться, шостий збір, дивіться досі яка ягода.
Ну, ягода крупна.
Ягода ще досі крупна.
Це сорт Амі, так?
От, да, це є сорт Амі, це вже шостий збір, там вже почти ягоди не лишилося.
Ну, ми потім додам відео, там вріжу Ярик.
Ну там ще от далі досить, досить, досить гарно. Гарні кущики є. От ще ягода зелена і далі крупна, велика, гарна. Ну, сорт прямо здивував. Тут є пів гектара, ми з нього взяли десь вже близько 13 тонн.
Гарно.
Посаджена була фріго, чистокровка, тобто сорт бомба.
Ну,
І от переконався, що іменно фріго брати, дійсно фріго, це буде бомба. Це плюс ще є імунний сорт. Сорт, який має імунітет до гнилі. Просто от замітьте, в рядках шоста збірка, от замітьте, рядки пусті, гнилих немає зовсім.
ягода попадається мега крупна просто. Як на кінець вже цього плодоношення цього сорту, то вона класна.
То вже кінець врожаю, то вже все. І вона має імунітет, типу вона йде імунна до гнилі, має імунітет від гнилі. Дивіться, от замітьте, на рядки взагалі були цілий час дощі, у нас вологість, дощі, і в рядках ягоди нема зовсім, вона не гниє.
Ну так, бачу.
Оце дуже-дуже великий плюс.
Ну, от там невеликий відсоток.
Десь не десь там в рядок попадає 3-4 гнилих ягоди в сезон дощів.
Ну тут рядок метрів 50, певно, має.
60.
Ну, воно більше.
60 метрів, о, дивіться, там яка класна.
Ну, це ранній сорт Амі.
Да, це йде самий ранній сорт.
Саме ранній, який взагалі може бути.
Ну, є ще Ольвія надранні, але я таке воно мало врожайне, це є вже старий.
А накривали її?
Ні.
Ні, без накриття. Це вже вона відходить. Почала десь певно числа 20-го давати.
Я, чесно, маю записано, не пам'ятаю, коли вона почала.
Ну, плюс-мінус.
Десь приблизно з першого. Ну, десь з числа 22, 23, десь так, напевно.
Добре, йдемо тоді на другий сорт, бо будемо зараз то відео годину знімати.
Оце великий гарний.
Так, ось бачу, ну, сорт Гранд росса, то ви сьогодні його збирали, казав, так?
Так, сьогодні був вибір, але от дівчата такі ще знизу вона така біла, то ще полишали її сьогодні.
Ну, хоч файно вибирають. Бо є такі, що все підряд <laughs> пакують.
Ну, бо просто потім її нереально продати.
Ну то та.
Дивіться, що скажу по поводу цього сорту.
Ну, бачу, гнилі так само вже попадаються від тих дощів.
Гнилих тут є, бо це вона не має імунітету, як ті.
Це пізній сорт.
Це є середній сорт.
Він тільки середній?
Так. Він сьогодні був перший збір.
Перший збір.
Який там у нас сьогодні, яке число у нас?
Чи 14, чи яке.
От сьогодні перший збір, але от чим класно теж. Тому що такої ягоди ще нема ні в кого теж. От класно тим, що вона реально як яблука. І вона не мільчає до кінця сезону.
Ні, ну продають щось таке під назвою Гранд росса, але то щось далеко не то. Бо я бачу по формі ягоди, що Вона зовсім інша.
Це сорт, що можу про нього сказати? Дивіться, він, так, бралося фріго, але по поводу цього сорту, дивіться, от ви йдете перший збір, ягоди якби не є так насипано, як на Брілі, на Амі, але просто є дуже великий плюс.
До Фріго так само бралася. Але вона крупна, бачу.
Зараз, коли вже всі будуть, якраз закінчується Бріла, Амі, всякі такі от гарні сорти, вони закінчуються, а це починається. Коли вже Бріла, Амі починає, ну, Бріла не мільчає, коли всі остальні вже починають там горошки кидати, а це ти привозиш тупо на базар яблука, і люди в шокі, і все одно воно йде по великій гарній ціні. Якби є свої плюси.
Та, ну зараз клері вже така в 3 рази менша, ніж ця. Там з поля.
Тут класно і ягода, що хочу сказати, вона така, як яблуко, вона транспортабельна, її можна суток 5 возити, і нічого не буде.
Бомба.
От. Це ще прикол такий теж. Десь на дальняк вести її, типу на Київ, ще кудись, це можна свобідно.
Ну вона ця теж пізно була посаджена, я так розумію, так?
Ні, це було саме ранньо посаджено.
Саме рання. А може такий сорт просто не сильно рослий.
Цей є сорт, він просто не сильно його треба дуже багато гнати азотом. А я про це ще не знав, і якби він ріс своїм життям.
Коротше, гус
Тут трошки просто стаціонарні комплексні підживи були, а плюс його треба додавати, гнати азотом, мальоху.
і густіше можна було, я думаю, садити.
Ні, буде загноєння, тоді буде сильно гнилі багато.
Ні?
Якраз іменно посадка правильна, все. Просто ми його трошки не розігнали з весни. Ну, але це є низькорослий.
Не ви.
Наприклад, як Фейт, там кущі по коліна, такий же самий сорт, по срокам все, то цей низькорослий.
Слаборослий, ну, зрозуміло.
Ну, кажуть хлопці, можна його багато азоту і все буде чітко.
Я бачу, ще цвітоноси викидає.
Та ще викидає, ну, якби ягоди вроді би не аж так, як типу, космічно багато, як на цих сортах, але вона, типу, йде до кінця, вона не мельчає, вона кожна ягода буде ось така от до кінця сезону.
Класно. Добре, зараз.
От і тим класно, що ти не везеш сміття, а везеш тупо яблука і от, да.
Ну, якісний продукт. Головне викормити її гарно і все буде окей. Все. Так, прийшли на сорт Аргентера. От така от ягода вже починає підход. Це саме пізнє, що у вас є, так?
Саме пізнє. Так, вона навіть пізніша за Фейс.
Це аналог Мальвіни. Поліпше чи не.
Ну, не аналог Мальвіни.
Ні.
Мальвіна то зовсім друга ягода, вона висока, все. Просто строки дозрівання наближені до Мальвіни.
Угу, по сроках.
Тобто, то само, типу, само пізня ягода, якби, від Мальвіни.
Ще ні разу її не вибирали. Вон...
Просто Мальвіна, вона дуже слабо врожайна. Ця ще має бути врожайніша за Фейс, говорили. Ну, так я читав про нього і все, але посадили її дуже пізно, тому що вона з Фейсом не рівняється. Цей вимахав по коліно, кущі зайві, як винограда, да.
Середина жовтня, так? Ви казали.
Тут середина жовтня садилося, а тут там на 2 тижні зробили свій результат. 2 тижні раніше і зовсім друга ягода.
Угу.
Але теж дивіться, яка ягода. От як на першу річку,
Попадається дуже.
Ми думали її не накривати, що от перезимувала, то й добре, але вона дивує взагалі.
Ну і от.
Мені здається, що дивіться, от скільки ягоди.
Це ж перша ягода.
Це перша ягода.
І бачу, що вся не зацвіла. Ні, це перед.
Ще цвіте.
Ще по...
Досі, і дивіться, які екземпляри вже.
Так, де-не-де навіть ще не зацвіла.
Крупні.
Ще закриті цвітоноси.
Ну, мені здається, вона набагато буде лучше за Мальвіну, тому що Мальвіну їсть цілий час тріпс, і спасти її від тріпсу неможливо.
Просто раніше треба було посадити.
Да, трошки, якби на 2 тижні раніше вона би рівнялася з Фейзом, тоді взагалі би було шикарно.
Вона би встигла, просто в нас вже десь середина вересня перші заморозки, там 0, мінус 1 попадає, як який рік.
Хоча мені здається, що тут буде навіть і того року, що з пізньою посадкою все одно результат буде гарний.
Та ні, вона себе, думаю, окупить, і навіть ще можна на ній буде щось заробити, попри те, що так пізно посаджена. Ну, ягода класна, крупна, як на перший рік непогано. Я думаю, з копанки було б набагато все гірше.
Ну, копанка це вже зовсім не то.
<laughs> Ну, так як деяких фермерів я приїжджав, дивився, 2 метри є ягода, 3 метри нема. Ну, тут нема про що навіть говорити. Це просто красота в порівнянні з тим. Сорт флер.
Фейт.
Фейт.
Фейз, правильно.
Фейс.
Так, Фейз.
Фейз?
Ну, всі говорять Фейт.
<laughs> Ага, зрозумів. Просто плутанина така з тим сортом. Я теж перший раз не так почув, щось потім почав говорити.
Це є, от всі знають, дуже добре знають сорт Флоренс.
Так.
Це є просто оновлений Флоренс.
Поліпшений Флоренс.
Ягода, ну просто навіть кущі більші трошки, як Флоренса. Ягода рівно з Флоренса, він починає плодоносити десь в 20-х числах, але я бачу, вже доволі є от такої червоної ягоди, де-не-де, що вже треба буде пройтись.
Коли починає давати? То коли збирали?
Ось. Ми вже навіть один раз отаке от вибирали, і щось він далі починає кидати, не знаю чому так.
Ага.
Но Флоренс 22-го кидав, 20-го. А це от чуть-чуть раніше починає. Але Флоренс — це така ягода. По врожайності маю от, вона не гірша за Флоренс, тут нав'язано стільки, що взагалі чудесно все.
Темна.
Кущики маленькі, просто не встигли вирости, то перша річка. Тільки Флоренс, ти його зранку зірвав, до обіду ягода матова, чорна, її продати нереально. А ця ягода має блеск, дуже-дуже красиво дивиться.
Краща лежкість, грубо кажучи.
Давайте зірвемо одну, подивимося. Ось. Це її фішка, що воно з таким гарним зеленим відривається.
Форма гарна дуже.
Форма дуже красива. От ще одна ягода. Наприклад, от дивіться, який крупнячок.
Вся одинакової форми майже.
Просто бомба. А на смак.
Серединку чи пуста. Ну, має маленьку таку порожнинку, але
Я вам скажу, якщо враховувати, що тиждень падають дощі, вона як мед. Я лучші ягоди. Лучша ягода може бути тільки Мальвіна. Ну, була лучша до Фейта, але Фейт кращий за Мальвіну, мені здається, набагато.
Ягоди повно. І ще починає, ще викидає до сих пір цвітоноси нові. Теж ви нічого взагалі не накривали в цьому році.
Ні-ні-ні, це все так, на своєму потенціалі. От там зніме, дивіться, як от тільки які грона висять.
Понятно.
Як виноград. І вона ще досі цвіте, дивіться, замітьте.
Та я бачу.
Там ще от все ще опуститься.
Тут вона буде давати ще досить довго. Може і на хорошу ціну попаде.
А, до речі, друга половина її попадає на дорогу ціну вже.
Ну, класно. Ну, на шоварі такої ягоди я не знаю, чи в кого є, крім вас, певно, ні в кого. В цьому році. Хіба десь привозять з Закарпаття чи звідки.
Закарпаття нема, Закарпаття садить тільки альбу.
Ага. Бомба.
Я вибрав такі сорта, щоб в мене не було конкурентів на шиварі.
Ну, я думаю, ви і по ціні такі нормальні їх купляли. Ну, то можна сказати,
Ну, фрігу куплявся 12 гривень за кущик. Це був А+.
ну, це великий опт.
Да, але це був великий опт, тобто хлопці брали під себе дуже багато, мені трошки вділили.
Ага.
Ну, я хотів більше засадити, але що вділили, то і засадив.
Ну, в цьому році ліпшої ягоди в Львівській області, ніж вас, певно, нема ні в кого. Ну, не знаю.
Ми старались.
<laughs> То так.
Всім добрий день, 15 червня. Збір полуниці Брілла. Ось така от вона, такі ящики. Це ми збираємо от з цього з 50 сотиків. Вже тут загружено. Тут же все загружено. От такий от калібр в нього гарний. От, вже тут загружено все. Така вона крупна, гарна. Ось. Оце з цього кусочка маленького до труби. Всім доброго дня. 15 червня. У нас іде збір грандароси. Ось. Це поле збирається сьогодні. Тут же, це сьогодні зранку позбирали, це вечірній збір другого поля. Ось. От все це поле. Дивіться, скільки дало.
Це вона ще тільки починається. Оце вже ЛТХ почти загружена. Тут о, дивіться, який калібр. Макс, обережно, дивіться. Ягода, воно дозволь сину. Ягода просто як яблука. Просто яблука вообще. Сорт шикарніший. Вот які яблучка. Тут вже віварик загружений. Це загружене. Там ще, я зараз покажу. Там ще десь тона близько є. По полю не забрана. Там Гранд росса. Це ще Фейт. Шикарна ягода. Це у нас Аргентера ще трошки. Такий колір незвичайний. Щось як апельсиновий колір. Такої ще нема взагалі ніде в Україні. Просто шикардос. Ягода, а калібр, ну дуже радує. Просто, просто шик. Всім дякую за увагу.